Кожного дня подорож віунських пригод, коли не відчуй подорож віунських пригод, коли не бачиш і не сказати віунські пригоди, кожного дня подорож віунські пригоди, коли не відчуй мить віунські пригоди. Коли ти падаєш у небезпеку, обережним тим бути, а все успішним ти, юнські пригоди. Кожного дня подорож, коли не відчувай, як ми, юнські пригоди.
Я спати, не заважай.
Нам потрібно йти в школу, і я думаю, що
Не заважай, я спати хочу, Край.
Я просто хочу, щоб ти.
Я спати хочу, все. Не мені не заважати.
Ах, зрозумів, піду. І що тепер? Нам сказали йти в школу.
Але ж раніше це було в Хштабі.
Про що ти зараз говориш?
А, ти, напевно, забула, вони ж були в Хапштаді.
Я то пам'ятаю, але просто хочу більше тобі сказати.
А я, звісно, пам'ятаю, Край. Просто знову чому хто так вирішив.
Ну, так вирішила антична земля і.
Так, вона так і завжди вирішує. Добре, давай вже йдемо. Добре. Де наш клас?
Ну, нам сказали, що ви
8. Тобто цей?
Так.
А, добре, я тебе зрозумів, Край, але знаєш, я просто зараз не хочу того, але добре. О, привіт, привіт, Доні.
О, привіт, Локотія, як справи?
Та добре, поки що добре. Антична земля.
Я не знаю, антична земля зараз не зайнята. І це наш перший урок.
Мені пішли, я знаю, до уроку скільки ще
30 хвилин. Ми прийшли тільки в 8
ранку. Чому так рано? Мені було встати цілі 7:50.
Ну це навіть не сильно так багато, як школа близько.
Я знаю, що не близько, але це просто бісить.
Я тебе розумію, братан, але знаєш, такі правила.
Я розумію, що такі правила, але там антична земля просто не знає більшості. Антична. Добре, давай.
Пройшло 5 років.
Я не хочу вже бути тут. Який нас ще залишився?
Та наш залишився ще один урок.
Я так не підтримую. Ні, я не можу так я її підтримувати.
Ну що тоді
приймуєш? Ми втікнемо з школи.
Ти здурів, наше головне вимірювання приб'є, вони нас закопають.
Під землю відправить в нижнє вимірювання.
Воно за таке нижнє вимірювання не відправить. Це просто тупість за таке відправляти. Добре, давай йдемо. Я сказав.
Добре.
Угу. Тож сьогодні у нас є правознавство і де Локотія? Локотія, вона... Я без поняття. Локотія? Напевно, я не пам'ятаю, я не знаю, де вони. Перевір. А, вони. І що? Вони втекли. Угу. Нам не відійти. Куди? Це зараз, це буде швидко. Я просто хочу дещо не сказати. Сказати? Ну добре, я не проти. Край, я давно могла це сказати, але... Що але? Я твоя мама. Що? Це просто якісь жарти чи що? Я не жартую, Край. Можливо, ти зараз не зрозумієш, але, мабуть, що справді якось зарано це казати. Ні, я просто... Мені просто це якось дивно і, знаєте, міс, я розумію. Постійте, а як таке можливо? Я просто колись я була дуже на Радянському Союзі, але сталося таке, що мені було піти, розлучитися з ним, і тоді я народила тебе, і мені було піти, і так вийшло. І я рада, що ми знову разом. Давай вже йдемо. Угу. А ви де були? Просто дивилися Локотя і все. І де він? Він втік. Ось зараз мені не возвити. Головне вимірювання.
Так,
Котя втік.
І що мені робити? Я зараз на роботі, я зараз нічого не можу зробити. Хіба піти.
Угу. Що зробиш нам? Угу.
От Марсюка, знову втік.
Головне вимірювання нічого не догадається. Йому що буде, яке діло буде то, як ми втекли з тобою, так?
Ну так, яке йому діло? Локація!
Ой, воно, напевно, пішло. Валим.
Я того вовка приб'ю.
І то головне вимірювання, де Локотія?
Ховається, але це ненадовго.
Локотія.